Пуфік створений для п'янки. Прийшли гості, ви розклали 4 стільчика, поставили невеликий столик для одної чайничка чая і 4 чашечок, і собі відмічаєте якесь свято. А коли не потрібно, то ви такий пуфік просто складаєте до кучки. Тут у нас все пронумеровано, я не просто так дивлюсь, 1, 2, 3, 4, і ви складаєте його по черзі. Маленький пуфік зі столом, який зручно можна підставити, наприклад, як журнальний столик до диванчика. Зараз швиденько складу і покажу вам. На такому пуфіку йде міцний металевий каркас, тобто тут і 120 кг він витримає, я в попередньому відео залазив на них, стрибав. І ціна 6600 за такий пуф зі столом. Може бути без стола, може бути верхня частина також стільчик. Якщо цікавить, сайт SOLOHA.ua, пуф 5 в одному зі столиком, в шапці профілю телефон для зв'язку.